Рішення Європарламенту відкрити кордони для українців з оптимізмом сприйняли користувачі соцмереж в українському сегменті. Тут публікували популярні інтернет-меми і жартували з приводу скасування віз. Зокрема, часто траплявся відомий всім почекун, як символ очікування безвізу для України. Пророкуючи масову міграцію, жартували, щоб останній, хто виїжджав з України, не забув вимкнути світло. А ось так, на думку жартівників, будуть виглядати українсько-європейські кордони, щойно безвіз почне діяти. А ось росіяни в своїх соцмережах озлоблені і негативні у висловлюваннях. Одні говорили, що в українців все одно немає грошей на поїздку в країни Євросоюзу. Інші писали, буцімто українці навпаки тепер масово виїжджатимуть з країни. Дехто ж з росіян вирішив пофантазувати, начебто відтепер в Україні квітень перейменований в безвізень і оголошений неробочим е, місяцем. Ну а як на практиці працюватиме безвізовий режим для українців? Отже, виїжджати до Є С без візи буде дозволено тим, хто має біометричний паспорт. До нього треба також додати запрошення від приймаючої сторони або бронь у готелі, а також зворотній квиток, якщо ви не подорожуєте автомобілем. Мандрівник без візи також має мати достатньо коштів для подорожі. Це або готівка, або кредитна картка. Також він не повинен бути у списку раніше депортованих або таких, що у розшуку Інтерполу. Без візи дозволено буде перебувати у тридцяти країнах Європи не більше трьох місяців протягом півроку. Безвіз не дає права на працю. В студії разом з нами народний депутат Євген Рибчинський. Добрий вечір, пане Євгене.
Вітаю вас.
То я і вас вітаю теж, не тільки з вербною неділею, але а ще й з тижнем без візи.
Я не знаю, між іншим, чому вербна, тому що вербна неділя – це абсолютно не християнське свято, воно існувало ще за часів трипільської культури. У всьому світі воно називається Palm Sunday, тобто пальмовий тиждень, пальмова неділя. От,
Ну, у нас, а у нас називається вербна неділя.
я, з чим я вас вітаю і всіх християн, братів і сестер.
Без віз.
Без віз. Ну, насправді це перемога. І щоб не писали російські ЗМІ, насправді у них такого не станеться в найближчі, мабуть, двадцять-тридцять років, а можливо і взагалі ніколи. І це наша дуже важлива перемога, дипломатична передусім, тому що, на мій погляд, дипломати російські набагато потужніше і досвідченіше, ніж наші. І тим не менше, це свідчить про те, що Європа взяла курс на Україну. Не стільки Україна на Європу, скільки Європа на Україну.
Скільки? Ну от, е, <clears throat> Скільки тут європейського в наступній інформації? На Запоріжжі місцевий фермер за борг прикував двох своїх односельців на ланцюг, на прив'язі утримував кілька днів до приїзду правоохоронців. Тепер вони розслідують два провадження за незаконне поводження зі зброєю чи боєприпасами та викрадення е, людини. Ну от людина людині, кажуть, хтось казав там, друг, товариш і брат, ну тут якось
Ну, скажу, як є. Я думаю, що таке трапляється не тільки на Запоріжжі, а і на Київщині, на Волині, на Львівщині, на Одещині і так далі. І таких покидьків дуже багато насправді, для яких людське життя або людське здоров'я набагато е- дешевше, ніж гроші, які йому винні. І тут хотілося б сказати, що давайте людям грошей е- рівно стільки, скільки вам не... Скільки ви зможете їм потім пробачити, скажімо так.
в тому то й справа, то?
І е, як ми можемо, бачите, сьогодні свято, як ми можемо казати, що ми християнська е, країна, якщо у нас деякі наші громадяни от саме так поводяться. Християни – це ті, хто живуть взагалі з відкритими дверима і пускають путників для того, щоб просто випити води. Я можу сказати таку штуку, що charity або благодійність, вона або є в людині, і вона з молоком матері, так мовити, приходить, або вона і не прийде ніколи в житті, навіть з навчанням, з досвідом там, і так далі, і так далі.
Або дано, так, або...
Або дано, або ні. І тут ще важливо суспільство, яка гуманітарна політика держави, що людина бачить навкруг, чи уступають люди один одному місцю в черзі, чи поступаються місцем на дорозі і так далі, і так далі. На жаль, у нас зараз такий час хаосу, і хаос в основному він починається з голови.
Так, а можливо навіть і, дещо е, і в кишенях. Друга хвиля електронного декларування здивувала українців деяким майном народних депутатів. Наприклад, Ігор Кононенко торік заплатив за оренду приміщення консульства Сейшельських островів в Україні сто тридцять п'ять тисяч гривень. А Євгеній Геллер задекларував трьох коней вестфальської породи. Депутат Олександр Грановський ходить на роботу з портфелями вартістю сорок чотири тисячі гривень. А Володимир Литвин задекларував бібліотеку – чотири тисячі п'ятсот томів книг. Тим часом уряд заявив про намір запровадити до кінця року декларування доходів для всіх громадян. Ну, мабуть, це справедливо.
Ну, коли починалося електронне,
А хоч, хоч і, і не всіх така екзотика може бути. Так?
ну, я не вважаю чотири з половиною тисячі книг екзотикою. Я хочу сказати, що до того, як у нас згорів родинний будинок на Подолі, у нас було, мабуть, більше п'яти чи шести тисяч книг.
Вони просто дуже добре горять. І, на жаль, тато за останні десять років роздав, мабуть, з цих п'яти тисяч, там, чотири тисячі по бібліотеках.
На жаль.
Була дуже велика бібліотека, і я хотів би виразити свою повагу Литвину в даному випадку, що у нього не портфель за там, десятки тисяч гривень, а все ж таки книги. Це показує про систему цінностей людини. Про декларування дуже все просто. Коли починалося декларування держчиновників, людям дуже це подобалося, люди думали, що це цирк. Але з самого початку було ясно, що це декларування прийде на, сам, на самі, так мовити, низи суспільства, і люди почнуть декларувати все, що в них є. І отут от питання не в тому, чи хочуть люди щось декларувати, а яких заходів буде вживати там НАЗК або інші антикорупційні або ем ве есні структури для того, щоб фіскально утримувати людей в якихось межах. Як можна утримувати людей в межах бідності? Я думаю, що в принципі вже назрів час того, щоб зробити амністію капіталів, привести в Україну всі вкрадені гроші, дати людям зрозуміти, що існують кредити не по тридцять відсотків, а по п'ять відсотків. І, зрештою, зіштовхнути з мертвої точки оце от безви-, без, цю безвихідь, яка є і в бізнесі, і в підприємництві, і взагалі в житті.
От ми якраз підійшли до ще однієї цікавої теми, от з вашої легкої руки, пане Євгене. Великодній кошик українців за рік подорожчав або полегшав. Залежно, як рахувати. Портал «Слово і діло» наводить такі цифри. Торік українці за п'ятсот п'ятдесят гривень могли купити сім кілограмів сімсот грамів різних наїдків. Зараз кошик вже важитиме шість кіло вісімсот тридцять п'ять грамів, якщо витрачати на нього ту ж суму. Найбільше додали в, в ціні свіжі огірки, сало, домашня ковбаса та курячі яйця. Також дещо подорожчав твердий сир і шоколадні цукерки. Деякі продукти можна купити за тією ж ціною, що й торік. Йдеться про свіжі помідори та головний атрибут святкового столу – паску. Втім, є і ласощі, які цьогоріч подешевшали. Доступнішими стали кагор і яблука. Ну і е, Укрзалізниця на Великдень виз-, призначила чотирнадцять додаткових поїздів. Як йдеться у повідомленні прес-служби Укрзалізниці, для зручності пасажирів додаткові поїзди курсуватимуть у період з тринадцятого по вісімнадцяте квітня на популярних напрямках.
Також збільшено періодичність курсування ще шести графікових поїздів. Також Укрзалізниця повідомила, що за три місяці цього року через інтернет придбано майже сорок відсотків квитків, що на вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Легше є, важче є цей кошик, але все одно свято є свято.
Ну, от останнє мені дуже сподобалося.
Так.
Це означає, що інфраструктура починає працювати, і вона працювати починає на людей. З точки зору кошику, ну, рахуйте, торік кошик коштував чотириста сорок дев'ять гривень. Цього року такий самий кошик п'ятсот шістдесят дев'ять. Це двадцять сім відсотків плюс. Ну, це, це фактична інфляція, це реальна інфляція. Тому що показники інфляції, які дає е, там, Міністерство економіки, я би сказав, що вони зважені і популістичні. Це реально, до тридцяти відсотків ми маємо інфляцію на рік. І от тут е, треба розуміти, що ж буде наступного року, і через один рік, і так далі, і так далі. Я можу сказати, що буде. Сума не, не збільшиться, але яєць буде не десять, а п'ять. Е, ковбаса буде не тільки буженина і ковбаса, людині прийдеться обирати буженина або ковбаса, е, огірочки.
Ну, роз... так. Ліверка, собача радость, як кажуть, так?
Та, та, та. І, і, огір, і огірочок буде або солоний, або свіжий.
Кров'янка.
І двох в цьому кошику не буде. І тут питання, знову ж таки, повертаємося до того, що треба. Звичайно, люди постили, і їм благоговіти, говіти, сам Бог велів. Але, на мою думку, що і ми, народні депутати, і передусім уряд, бо це виконавча влада, мають все зробити, щоб наступного року цей кошик тільки збільшився.
А от комфортне е, робоче місце – це щодо відпочинку і праці. Комфортне робоче місце відіграє важливу роль в якісному виконанні завдань. Так вважають майже всі учасники опитування від сайту HeadHunter Україна. п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів вважають, що робоче місце має бути в офісі із зручними меблями та необхідною технікою. Ще двадцять один відсоток хочуть окремий комфортний кабінет. Для дев'яти відсотків опитаних вистачить комп'ютера і доступу до інтернету, а семи відсоткам подобається працювати вдома. Вимоги щодо кухні, безкоштовного харчування та кави для українців не є е, першочерговими. От як працюється, так і працюється, тому що добре, коли взагалі є робота.
Ну, от ви сказали те, що я хотів прокоментувати. Тому що це перше, що приходить в голову, що головне, щоб була робота і щоб була заробітна платня. Перше. А друге, мені дуже сподобалася ця історія з потягами, де ви сказали, що сорок відсотків вже людей купують інтерактивно квитки. Це означає, що, в принципі, ті ж самі сорок відсотків людей, які, які сидять в інтернеті, так само можуть працювати вдома. Сьогодні світ став інтерактивним. І сьогодні для того, щоб здобути інформацію, не треба виходити в кіоск і купувати газету. Треба включити е, телебачення або просто відкрити сторінку в ноутбуці. Тому я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку, і те, що люди хочуть працювати вдома, пити каву, дивитися в інтернет і робити е, програмний продукт, працювати з тою ж самою бухгалтерією, що, в принципі, робить е, можливим е, віртуальний офіс, я думаю, що за цим майбутнє.
Так. Ну, от у парламенті щодо майбутнього хочу запропонувати українцям знову збирати пляшки, щоб зменшити кількість сміття в країні. У відповідному законопроекті передбачено, що на пляшки наноситимуть так звану депозитну марку. При купівлі товару споживач оплачуватиме вартість упаковки, а після використання він може її здати і повернути свої кошти. Така система популярна, зокрема, в Німеччині. Там працюють автомати зі збору скляних пляшок. За оцінкою одного з авторів законопроекту, під ногами у жителів лише одного із сіл Закарпаття нині валяються сорок тисяч гривень.
Класно. Ну, і не тільки в Європі, і в Америці таке саме. Я більше скажу, що е, досить заможні люди ходять і здають, е, кидають в автомат і дістають талони.
Так. Копійчинка, центик.
Вони не гроші дістають, е, ці автомати в основному при е, мега і гіпермаркетах, і ти дістаєш такі талони на певну суму, і ти за, за ці талони можеш купити будь-що.
Mm.
Це дуже зручно раз, екологічно два, і найголовніше це, найголовніше, це дійсно звільнить наші вулиці від такого кількості нарешті.
Та нарешті вже, та?
І е, там, між іншим, все, що є ресайклом, ресайкл – це те, що може е, перероблятися, так само і з пластиком. Там пластик або здається, або ти його пресуєш в окремий бак, який, на якому написано ресайкл, і це забирає машина і, і на переробний завод для того, щоб оцей от продукт вуглеводів, так мовити, перероблявся далі на, на дитячі іграшки, знову таки на ті самі пляшки і так далі. І так далі. Я думаю, що так, так, абсолютно.
Знову приносив користь, що, та. І от далі те інформація, яка і вас не залишить байдужим, пане Іване, теж, тому що сьогодні потрійна перемога українських боксерів у Сполучених Штатах. Олександр Усик виграв бій американця Майкла Гантера. Перемогу України здобув за очками. Усик захистив титул чемпіона світу за версією Всесвітньої організації боксерської дабл ю бі о у важкій вазі. Слідом за ним вийшов на ринг Олександр Гвоздик. Він нокаутував кубинця Гонсалеса в третьому раунді. Ще одна звитяга у Василя Ломаченка. Він захистив свій титул в другій напівлегкій вазі. Противник американець Соса здався в дев'ятому раунді. З перемогами боксерів у Фейсбуці привітав президент Петро Порошенко, з чим всіх нас і вітаю.
Це, це, це така, знаєте, на сам кінець найкраща, так мовити, новина, але я хотів сказати, що він здався В десятому, тому що дев'ятий він пройшов, і напередодні десятого він здався.
Нам би хотілося, щоб взагалі в першому це відбулося, так?
Але так дивно було, що виходить Соса і виходить Ломаченко, вони як два рівних брати. Більше того, він з Пуерто-Ріко мав би бути латиноамериканцем, чорноволосим, а у нас темнішим був, власне, Ломаченко.
А, ні.
Але дивовижний бой самого Ломаченка, дивовижний Соса, який є, був непереможним до того, він не зміг просто попасти, влучити.
Але, але, але три, так? Ну, сьогодні просто хет-трик, так.
Хет-трік – це фантастично, фантастично.
Дякую. Євген Рибчинський, народний депутат України, був разом з нами. Дякую вам, дякую всім, хто був разом з нами також увесь цей е, непростий, але цікавий е, тиждень. Далі починається новий з понеділка. Ну, як сьогодні говорять, за тиждень Великдень. Дякую за увагу.